Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я буду ділитися з вами новісінькими парфумерними релізами, які щойно вийшли і дуже скоро з'являться в магазині. Тому якщо ви хочете дізнатися про них побільше, обов'язково продовжте перегляд цього відео і не забудьте залишити під ним величезну вподобайку, якщо вам подобається такий формат. А також, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви тут вперше, бо це точно допоможе його розвитку. А після цього ми можемо розпочинати. Дивіться, сьогодні я для вас маю добірку з десяти нових парфумерних релізів, які щойно вийшли і дуже скоро з'являться в магазині. Але якщо ви вже чули про якийсь новий цікавий аромат, то, будь ласка, поділіться їм у коментарях. А я буду розпочинати з новинки від бренду Atelier Cologne під назвою Eclat de Tuberose. Я особисто думаю, це буде така кремова та пряна тубероза, бо вона тут в поєднанні з сандалом та кардамоном. Але, на жаль, зараз дуже важко знайти парфуми цього бренду, тому я буду на них чекати. А якщо у вас є можливість їх затестити, то, будь ласка, поділіться вашими думками щодо цього парфуму. А ми рухаємося далі до ще одного білоквіткового аромату. Цього разу це флагман парфуму Paradox від Prada, який щойно вийшов, і мені особисто не зайшов Paradox, бо він був занадто простий. Насправді нагадав мені улюблений My Way від бренду Armani. Це, як на мене, найкраща тубероза з дизайнерських ароматів для жінок, бо вона потужна, яскрава і має свій особливий характер. Мій улюблений флагман – це ось ця, мені здається, інтенсивна версія Eau de Parfum, якщо я не помиляюся, бо вона тут в поєднанні з ірисом і амбретою, а це робить її більш пудровою. Але нова інтенсивна версія Paradox має, а вже ж в собі і ніролі з жасміном, і грушею, які дуже типові для цього аромату, але цього разу вони в поєднанні з ваніллю, такими модернізованими акордами амбри і мхом. Я сподіваюся, що саме ці елементи додадуть більш глибини цьому аромату і зроблять його особливим, можливо, більш інтенсивним, тому будемо чекати, спостерігати. Але ще один новісенький флагман, на який я дуже чекаю, і думаю, особливо я його придбаю, бо він з моєї улюбленої колекції парфумів від бренду Givenchy під назвою L'Interdit. Ви знаєте, що я закохалася у той аромат з першого ж разу, потім придбала декілька флагманів. Один з моїх найулюбленіших – це саме Руж-версія, бо вона мені нагадує, знаєте, не начебто такий дуже кремовий пломбір. Ось тут я відчуваю ванільне морозиво, навіть трішки ріжку. А нова версія теж руж, але вже Ultimate в яскравому червоному флаконі. Він мені дуже імпонує. І ноти тут також цікаві. Ось якщо це більш гурманська версія парфуму L'Interdit, то я думаю, ця новенька буде ще більш солодка. Принаймні, я на це сподіваюсь, бо тут в нас по нотах є какао в поєднанні з тютюном, амброксаном, навіть ветивером та пачулі, але вже ж там також є великий Букет з білих квітів, в центрі якого у нас тубероза, і вона в компанії з неролі, квітом апельсинового дерева і пелюстками жасміну. Думаю, аромат буде чудовий, гарно виглядає, і я сподіваюся його придбати. Але ще один дуже цікавий флакон – це флагман цього разу бренда Hermes і їх аромату Twilly, який мені дуже подобається, бо він особливий. Був один з перших туберозових дизайнерських парфумів, і його фішка була в тому, що там є імбир, який його освіжає. І ви знаєте, це не начебто і пряна нота. Ось в першому ароматі Atelier Cologne там теж є тубероза в поєднанні з кардамоном, але тут імбир, він більш стимулюючий. До речі, у новому флагмані Tutti Twilly немає саме туберози або квіту апельсинового дерева, тут є квіт імбиру. Я думаю, це більш фантазійна нота, але подивимося, як він буде звучати. По нотах в нас тут все досить мінімалістично, бо тут є лічі, ось цей квіт імбиру та мускус. Але я думаю, лічі тут буде одна з головних нот, і я її обожнюю в парфумах. Напишіть, якщо ви можете порекомендувати якийсь гарний аромат з цією нотою. Мені на думку приходить Деліна, але про неї так всі знають, тому буду дуже вдячна, якщо ви можете щось порадити з лічі. Ну а цей флакон рожевий, приємний, гарний, тому сподіваюся, він скоро з'явиться. Але якщо ми вже торкнулися рожевих флаконів, Ariana Grande нещодавно випустила флагман її найпопулярнішого аромату Cloud, бо він дуже схожий на Baccarat Rouge, але набагато дешевший. І ось ця нова пінк-версія, я думаю, буде більш екзотична через ваніль, кокос та ананас, але в базі там є цукерки, мох та древесина, тому я думаю, Д Н К Бакари все ж таки збережеться, але це буде більш грайлива, можливо, солодка і точно тропічна, екзотична версія цього аромату. Тому чекаємо на неї, а також на новісенький парфум від Gucci з колекції Flora під назвою Magnolia. Я дуже люблю цю ноту в парфумах, бо вона делікатна і завжди звучить чисто, цікаво, але мене також зацікавили інші ноти. Ось, наприклад, на старті в нас є чорні ягоди. Я не знаю, чи це чорниця, чи щось інше, але також кокос. Я думаю, це буде гарний контраст, особливо з різними квітковими нотами, такі як авжеж магнолія, яка в центрі цієї композиції, але вона в поєднанні з ілангом, жасміном та навіть конвалією. В базі в нас все досить просто. Мускус, древесина та пачулі – все типово для дизайнерського аромату. Я думаю, фішка саме цього парфуму буде в розкритті з чорними ягодами. Якщо вони справді зроблять їх дзвінкими та яскравими, це буде дуже класний ефект. А магнолія, подивимося, як вона буде тут звучати, бо вона може навіть бути більш спокійна. Але я вас можу порадувати абсолютно новісеньким ароматом від бренду Narciso Rodriguez під назвою All of Me в такому елегантному, спокійному флаконі, бо я його вже затестила і хочу вам сказати, що Звучить він нереально круто. Взагалі, Narciso Rodriguez – це один з моїх найулюбленіших дизайнерських брендів, бо вони мають свій стиль і дуже цікаві аромати. Мій найулюбленіший – це вже ж Pure Musk і компанія, але цей парфум має в собі щось інше. А вже ж магнолія, вона тут чиста, не начебто квітна навесні, але вона в поєднанні з трояндою та геранією. Ви знаєте, геранія, вона має в собі навіть щось металічне, тут вона просто додає цій магнолії більш життя, а троянда не перекриває магнолію, що дуже цікаво, вона створює більш витончену атмосферу, аромат дуже гарно носиться, особливо в базі. Він трішки запудрюється, але все одно свіжий через мускус, який типовий для цього бренду, а також сандал, але він не схожий ні на що інше. Мені дуже подобається, бо він статусний, дорослий, але водночас легко носиться, тому його можна зробити своїм парфумерним я, парфум, по якому вас будуть впізнавати. Дуже рекомендую затестити, але якщо ми вже говоримо про троянди, Tom Ford нещодавно перевипустив їх бестселер Cafe Rose. З приватної колекції він іммігрував в колекцію, яка більш мейнстрімовська, якщо так це можна назвати. Зараз вони зробили його жіночним, хоча він був унісекс, і тут в нас їх потужна троянда в поєднанні з пачулі, кардамоном, більш важкими нотами кави, а також ладану, древесини. Я думаю, це буде дуже гарна та вдала композиція. Флакон абсолютно фантастичний. Мені подобається, знаєте, таке рожеве, начебто золото. Гарно виглядає, гарно звучить. Ще один новий реліз від Tom Ford вже з приватної колекції – це Myrrh Mystic, така містична міра. Взагалі це не моя улюблена нота, бо вона, знаєте, має в собі відтінки ладану, бо це така бальзамічна нота з димкою. Тут вона в поєднанні з мускусом, ваніллю та сандалом, тому я думаю, це все буде спокійно, гарно, вже ж чекаю, щоб затестити. Але ось наступний новий останній реліз на сьогодні від бренду Lattafa, з яким я особисто ще не знайома, але якщо у вас є досвід з цим брендом, то, будь ласка, поділіться у коментарях. Мені подобається, як виглядає їх удова колекція, бо вона не начебто натхненна різними популярними нішовими ароматами, але їх парфуми більш бюджетні, і ось цей новий в такому, начебто, знаєте, якась ам, димна троянда Баде Аль-Уд. Звучить цікаво, бо в нас тут троянда, а вже ж, але в поєднанні з лічі, про які ми вже сьогодні говорили, та жасмін, але тут ще присутні такі несподівані ноти, як зелене яблуко та слива, а в базі мох, пачулі і ваніль. Не знаю, чи він буде схожий на якийсь з популярних ароматів, але дуже хочу його затестити. Ну і це було все на сьогодні. Добірка з десяти нових цікавих парфумів підійшла кінця. Якщо у вас залишилися питання, будь ласка, пишіть у коментарях, а я буду дуже вдячна, якщо ви Поставити до цього відео вподобайку, якщо воно вам сподобалося і ви хочете бачити більше в такому форматі. Також не забудьте підписатися на мій канал та обов'язково активізуйте той дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, в яких я вже буду для вас знімати огляди на деякі з сьогоднішніх парфумів. А ще більш корисної інформації ви можете отримати з опису до цього відео, там також будуть для вас знижки. Будь ласка, користуйтеся, купуйте з ними парфуми, слідкуйте за мною в соціальних мережах. І це було все на сьогодні. Чекаю на зворотній зв'язок з вами, він для мене дуже важливий. І гарного вам дня! Слава Україні! Па-па!